На комунальні негаразди жильці будинку скаржаться не вперше.
Минулого року ми сиділи місяць без гарячої води. Сьогодні ми без холодної води. Розумієте, це просто е, я, ну, я без коментарів, як кажуть.
Та без коментарів не минулося.
При приватизації він був, напевно, договір, що згідно він повинен, перед ним була поставлена умова, що він в будь-який час дня і ночі повинен допускати ремонтні бригади на усунення аварійних ситуацій, на технічне обслуговування трубопроводів, ну, всіх комунікацій, які належать даному будинку. А він не допускає.
Цього разу після переговорів комунальників до підвалу допустили. От про те, що слід робити, аби унеможливити подібні конфлікти надалі, сперечалися ще довго.
Є сьогодні власник, є сьогодні приватник, є сьогодні людина, яка готова вкласти свої інвестиції в будинок, є мешканці, які відстоюють, можливо, і свої права.
Свої права – це і право на якісне обслуговування, от тільки гарантувати його сьогодні ніхто не може.
Труби дуже в плачевному стані. Ну, житловик доповідає, що дев'яносто процентів зношуваність труб, тому їх треба міняти терміново.
Буду звертатися до бюджетної комісії міської ради про виділення коштів для заміни всіх комунікацій, які зараз в такому поганому стані.
Я думаю, що це непогано. Я особисто думаю, що це непогано нам сісти за стіл переговорів.
Цей аргумент заперечень не викликає.
В першу чергу треба замінити труби, а потім вже домовлятися з паном Юрієм.
Підприємець готовий домовлятися, але, за його словами, тільки в законному руслі.
В мене є юридичний статус, є юридичний статус на сьогоднішній день, це в ка пе «Житловик» і Бурштинська міська рада. Я з ними можу сісти і домовлятися. З жильцями будинку, ну, нема змісту домовлятися, тому що жильці представляють тільки свої квартири. Якщо вони хочуть представляти і, і мати розмову, вести, вести розмову в переговорах, в переговорному процесі, будь ласка, створюйте О С Б Б, давайте будемо говорити.
От тільки із О С Б Б сьогодні проблема.
О С Б Б ми не думаємо створювати тут, поки що в нашому будинку.
Поки не поміняють труби, це все так, вони мали це зробити, коли будинок передавали е, з станції у власність міської ради.
Проте задавнені проблеми мить не розв'язати, тож поки комунальники виконували свою роботу, присутні дійшли проміжної згоди. Переговорам таки бути. Як зрештою і холодній воді у будинку.